Тільки раз бачили електричне світло від минулої середи й до вівторка. У селі Стіжок Шумської громади люди майже звикли жити без електрики.
Морозиво все тиждень пороставало. Не знаю, хто його буде компенсувати і хто що буде. Все на помацки. Ні касового не включити апарата, нічого, все ото тако ходиш, взяв або ліхтарик.
Свічки і ліхтарики популярні серед покупців, каже пані Надія. Ваги електронні теж не працюють, виручають старі. Магазин працював, поки було денне світло, тоді зачиняли. Та це ще таке, важче, коли зовсім зв'язку не було у селі.
Не було зв'язку навіть зовсім. Зовсім таки нікуди не можна було подзвонити. Днів зо три, так, певно, нікуди. А зараз ото вже подзвонити, то стало, то навіть нема де зарядити того телефона. От не привозили минулий тиждень крупи порожня, все, що забрав хто.
То не від того, то дерева десь попадали в лісі.
Щоправда, спілкуючись із людьми, розуміємо, ніхто сильно не жаліється. Люди працюють і живуть як можуть, ситуацію розуміють. Але у Стіжку так довго не було світла не тільки через аварійні відключення. Попадали дерева і пошкодили лінії електропередач. Це нам підтвердив телефоном голова Шумської громади. Зараз ситуація вже налагодилась.
Ми заживили генератори, зв'язок повністю покриття є, навіть при виключенні світла. Ми співпрацювали з Київстаром, відпрацювали та бізнесом, та повністю ми відновили зв'язок. Зараз в цих селах заживлено, тому що не було в них довший час світла в зв'язку з тим, що дуже багато дерев попадало на електропроводи. Дві доби потрібно було енергетикам, щоб відновити повністю електропостачання.
Тепер у селі дають світло, як і всім в області, відповідно до графіків відключень. вісім годин без, чотири з. Ми поцікавились, а як щодо облаштування пунктів незламності у таких віддалених селах, навіть не газифікованих.
При кожній сільській раді є можливість нагріти чаю у старостинському окрузі, є в будинку там, де сидить староста, є можливість погрітися і так далі. Також можуть звертатися і освітні заклади. Наприклад, якщо ми говоримо про Стіжок, то там пічне опалення, повністю школа опалюється і не зупинялася.
Таким чином, навіть без світла жителі Стіжка мають пічне опалення, поруч ліс, криниця. І в разі повного блекауту будуть із теплом, водою. А все решту продовжують відновлювати наші енергетики, зв'язківці і всі, хто може. Бо тільки разом переможемо.